Осінь, красуня, містом гуляла, скучила трішки, бо десь мандрувала, в яскравих вітринах себе розглядала, повільний блюз вітром тихенько співала. Та в клопоті люди не дуже їй раді, не бачили сенсу в її листопаді. Осінній красі двірники на заваді вважали прикраси її за безладдя. Ображена осінь їх тихо минала, шаллю туманом себе огортала, і з шурхітом листя за нею злітало. У затишний парк вона поспішала. Осінь не вперше сюди завітала, як давніх знайомих дуби привітала, з музичним фонтаном кокетувала, м'який вітер в крила птахам дарувала. Та більше за все з нетерпінням чекала на зустріч із дітьми, що в парку гуляли, з ними і граючи, бешкетувала, листям бурштинним з дерев обсипала, у лабіринті кущів чатувала і з сонячним зайчиком всіх засліпляла. З фонтанами разом вона жартувала, бризканням крапель дітей розважала. І трішки стомившись, відпочивала. Як граються діти, спостерігала, як голуби поважно гуляли, і листя в чарівному танці кружляли. Все до дрібнички запам'ятала, той спогад надійно у серці сховала, змахнула сльозинку м'якенькою хмаркою, та осінь була в довоєнному парку.